Уа! <laughs> В цьому відео ми полетимо з величезного схилу. Ось такого, да, оце він там, да. <laughs> І сама головна мета — вижити, тому полетіли, буде дуже цікаво. Let's go! Дивись, я можу щось взяти, да? Я можу взяти ліжко. А, я поняв, це все, на чому ми можемо спускатися зі схилу. Тобто, я можу взяти ліжечко. Ага, я можу його поставити. Так, тут я його поставити не можу, але я можу його поставити ось сюди, да? Давай, окей, погнали. Я хочу. Почекай, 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 я вже, я вже впадаю. Ні, <laughs> відчепися. Ай, жди, я полетів. Ні. <laughs> О, все, да, я їду, да. Ми їдемо? Ні, я не знаю. Я хочу, та бляха, що це таке вообще відбувається? Де моє ліжко? Почекай. О, все, да, ми їдемо. Летимо. Ні. <laughs> Ну, в общем, що це відбувається? Почекай. Та відчепися від мене. Ні, я впав. Уа! <laughs> Що це? Ти що гониш? Оце то я полетів. Але я живий. О, ти глянь. А бакси то йдуть? Ого! Мінус моя голова. Точніше, одна моя голова й осталася. <laughs> В нас з вами є один спін. Давай, можливо, нам щось випаде дуже-дуже класне. А ну... Е... Тисяча? Ох, ти глянь, за тисячу я можу щось купити, да? Да, за тисячу я можу купити багато чого. В нас є корабель, машинка, будинок. Ну давай будемо йти з самого мінімуму, да? З самого початку. Так, я купляю чітко. Я хочу його поставити ось сюди. І я хочу попливсти. <laughs> Клас, я надіюсь, я буду жити. Ладно, погнали, let's go. Так, спускаємося. Йо-моє! Так... Так все поламалось, все побилось, ну бляха, муха, ні, я хочу жити. <laughs> Так, давай, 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 ні. <laughs> А це весело, але я не вижив. Я хочу його поставити, так, є. Ти готовий? Полетіли, ми з підписником полетіли, ой. <laughs> А, там в підписника будинок, нічого собі. Так, можливо, я даже полечу з ним. Давай не будемо поспішати, тому що я хочу, власне, дивитися, куди я пливу, щоб я, власне, доплив до кінця. <laughs> Так, ну ми живі. Так, ой, ні, ми не живі. Почекай, спокійненько. Ой, я вже далеко зайшов. Сюди я ще не заходив. Але ми живі, ми живі, ми живі. Ми летимо, ти глянь, ти глянь, що відбувається. Майже сто баксів вже є. О, сто шістдесят! Ох, йой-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 йой, двісті! двісті баксів піде. Я живий, а де? А, ось моє ХП, да, все, в мене нема ХП. <laughs> Я відкинувся, таке буває. <laughs> Це що таке? О, я можу сісти, погнали. Окей, підписник з нами, він вчепився, і кіт теж з нами, він теж вчепився. Ладно, погнали, давайте, цікаво, як далеко ми зможемо дійти, тому що це дуже-дуже важливо. Ой-ой-ой, ми впали. Небезпечно, тому що бляха-муха, наша голова, ні. Так, а, ну окей.
Так, окей. Чуть-чуть, ХП не знімається, це чудово. Але він дуже повільний якийсь, да? Тобто, ну, типу, вообще повільний. Капець який повільний. Ой-ой-ой. Швидше став. Ой-ой-ой, непогано. Все, ми завісли. Ні, не завісли, ми далі летимо. Давай, вісімдесят баксів ми вже підняли. Якби так можна було в житті, да? Ти спускаєшся собі з якогось схилу, піднімаєш бакси, сто п'ятдесят баксів вже є, а ми не зупиняємось. Так, і що, ми не долетимо? Ми вилетимо ще більше. Да. О, глянь. Так, дивися, а що це таке? Я щось получив? <laughs> Я не знаю, що я получив. А, це якийсь гачок. А ну-ка, що за гачок? Я поняв, окей, дякую. Далі в нас є машинка. Я хочу купити машинку, я хочу поплавати на машинці. Так, давай, сідаємо. І що? Полетіли? Ви готові? Так, сідай, підписник, давай, давай, давай. Yeah to go, let's go. <laughs> Спокійненько. Отак. Я вообще, а, цей гонщик, я вообще Він Дізель, бляха-мух. Ха-ха, мінус машина. Ні, так все. Чудово. Так, почекай, на ножки, на коліна, на, е, я не знаю, на колеса, в нас ж колеса точно. Залітаємо. Ай-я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 й. Нічого, сто баксів є, ти глянь, як боком йду. О-о-о-о-о-о-о-о. Окей. <laughs> Так, мінус підписник. А ні, він теж летить. Да, він теж летить, я теж лечу. Е, все офігенно, двісті баксів буде в нас. Можливо, да, можливо, ні, я не знаю. О, що? А, типу це кінець, і мені дали сімсот баксів, да? Ну, походу, да. Окей, я щасливий. Хе-хе-хе. Давай купимо будинок, да, чи що це таке? Да, це будиночок. Давай, заходимо, сідаємо. Хе-хе-хе. Все, я готовий. Тоді полетіли. Let's go, давайте. Так, ми з підписниками в будиночку. А я хочу швидше, я не можу ніяк газанути швидше. Ладно, це печально. О, кіт з нами. <laughs> Давай, ти зможеш. Давай, так. А я не можу взагалі ні вліво, нікуди. Почекай, бляха-муха, будиночок має бути сильним. <gasps> Ні! Все? Ем, я тебе поняв. Це було дійсно так собі. <laughs> А, ну окей, але ми живі, ми летимо далі, мене чуть шльопнуло, але нічого, таке буває. Ми летимо далі, спокійненько залітаємо. ХП немає, все, походу мені жопа, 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 ні, мені не жопа. Ух ти, глянь, летимо, а ХП дуже мало. Отут мені вже буде жопа. Да, тут походу все, кінець, давай, давай, я повинен, я хочу жити. Ні, дуже мало ХП, все, це кінець. Ні, це не кінець, це кінець. Да, але нічого, зато ми підняли багато коштів. А далі ми можемо купити піцу, я можу пливсти на піці. Що? Ні, піца це класно, піца це мені подобається. А я можу сісти на неї? Да, я сів, вона сама пливе. Значить, окей, як Бог дасть, так і буде. Непогано йдемо. Окей, летимо, ми поки живі. Всі живі, це чудово, я живий, це офігенно. Ти глянь, нічого собі як боком зайшов. Так, нічого головою, таке буває. Саме головне, що ми не здаємось, ми летимо далі. Давай.
А чого я? Ні, і ще хтось відкинувся. <laughs> Ну, точніше, не відкинувся, а типу відлетів і летить далі. Це, походу, все, да? Ні, це не все, ми летимо далі. Дивись, двісті двадцять є. Окей. І а, я не долітаю. Бляха-муха, я не долітаю. Ей! Вау, я можу так монетки піднімати. Ха-ха, лайфхак. Так, дивись, далі ми можемо купити fishing boat. Що? Такий великий? Окей, давай. А, це ось тут, да? <laughs> Окей, що, ви готові? Тоді полетіли. А, надіюсь, що ми з вами зможемо допливсти куди подалі, тому що це було б дуже-дуже дуже класно. І так, е, тут я можу вже ліво-право, тому бляха-муха, ми летимо. Давай, будь ласочка, ти зможеш. Let's go! <laughs> Я поки непогано йду. Типу, я живий, підписники вже відлетіли, я живий, та куди воно полетіло? Ну йо-майо. Це, власне, таке собі було, але далі ми з вами купимо щось дуже-дуже класне. Це ракета! Що? Почекай, я не хочу пливсти, да я не хочу пливсти, та почекайте. Е, так, це вона. Да, окей, піднімаємось, заходимо, сідаємо. <laughs> Чекаємо підписників, тому що вони будуть зі мною. Полетіли, надіємось, що ми зможемо дійти до кінця. Так, ну що ж, ви готові? Я готовий, тому полетіли. Давай, так, тут нас чуть підкине. Да, чуть зачепився, все, ми впали. Але, а ні, їй теж попа, походу. Їй теж, походу, попа. Да, ні, але я ще живий, підписники. А, підписник теж живий, кстати. <laughs> Чи вже ні? А, вже, походу, ні. Ладно, ну нічого, саме головне, що ми живі. Ми летимо далі. І я надіюсь, що ми зможемо дійти до кінця. Так, я сижу на кубіку. Це непогано, це мені подобається. Кубік — це дуже класно. І що ж, летимо? Хо-хо-хо-хо. Почекай, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Давай, давай. І що, ми зможемо? Да, ми зможемо. Хо-хо-хо-хо, да. сімсот він, дев'ятсот двадцять шість в загальному. Та ти що, піде, оце класно, оце мені подобається, оце офігенно. Так, я можу купити автобус, школьний автобус. А, я не можу його купити? Так, ну на машинці я доїхав до кінця, да? Тому давай ми з тобою знову візьмемо машинку і будемо намагатися доїхати до кінця, тому що це капець як важливо. Е, дякую, що ви сіли в мою машинку, а я? А я не можу туди сісти. Чого я не можу сісти? Е! Я хочу сісти. О, я поїхав. <laughs> Ладно, окей. Ей, хто тут самоліт свій оставив поганий, бляха-муха? А я теж хочу собі самоліт. А скільки коштує купити самольотик? Ой, дуже багато, походу. А де він взагалі? А я його не бачу даже. Ладно, окей, неважно. Ми на машинці, ми зможемо, ми доїдемо до кінця. Давай, погнали, let's go! А що це? А це вже інше, почекай. Це вже складніше. А можливо, будуть більше коштів давати, ні? Ой! Бляха-муха, оце підлетів. <laughs> Давай, летимо далі. Ми з підписником двоє, ми живі. Це чудово. Так само головне, що ми живі. Ой, оце то намотало. О, да, це було жорстко. <laughs> Але я живий. Окей, ми летимо далі. Нічого, половина хп ще є. Я намагаюсь жити, хп дуже мало і воно не додається. Але почекай, походу ми з вами зможемо дійти до кінця, да? Чи ні? Походу, да! Що?
Да, дивися, я дійшов до кінця. Хо-хо-хо. А ХП дуже-дуже мало, це взагалі капець. Але ми з вами вижили. Я щасливий. тисячу п'ятдесят сім підняв, та ти що? Автобус шкільний. Погнали. А зі мною ж підписники теж можуть, да? Ладно, окей, погнали, сідайте. Да, один сів, давай ще один, сідайте. Хе-хе-хе. Це теж мій підписник, да? Чи ні? А, да. Ні, я не знаю. Ладно, поїхали. <laughs> Спуск вже чуть-чуть інший, тому таке буває, власне. О, це... У... <laughs> Мінус автобус. <laughs> Ладно, з мене поганий водій. Якщо ми з тобою повільно будемо летіти, ну як, точніше, я буду намагатися не влізти в якусь штуку, то о, ми з вами зможемо долетіти до кінця. І таким чином я... Ой, було боляче, голова. І таким чином ми з вами зможемо вижити, да? Ні, ну получається, да? Тоді це easy вообще. Ну, типу, якщо так можна долітати, то це вообще easy. Але, напевно, якщо ми з тобою летимо в машинці, або в піці, там, або в чомусь іншому, то ми получаємо більше коштів, типу. А це класно, кошти це дуже важливо. Тут саме головне не зачепитися, саме головне долетіти, тому що це дуже важливо. Я хочу долетіти, а ти напиши в коментах, чи ти тут літав і взагалі що в тебе є. І взагалі обов'язково підписуйся на мій канал і дякую тобі, що ти дивишся це відео, тому що я тебе безмежно люблю, ти дуже класний і взагалі ми з вами знову долетіли до кінця. Ого-го, нічого собі, оце мені подобається, оце дійсно класно. Ну давай долітай, скільки вже можна, ну давай, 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 тисячу, давай мені, тисяча сто шістдесят один. Давай ми з тобою сядемо і будемо намагатися доїхати до кінця. <laughs> Так, шкільний автобус, діти, ви готові? Ми з вами їдемо в школу. Це дуже важливо, тому що великий схил, але я сьогодні навчився їздити, я сьогодні купив водійське посвідчення. Почекай, ні, я, я, я відлетів, ні, <laughs> я відлетів. Бляха-муха, як туди залетіти? Все, я залетів. Давайте спокійненько ми з вами залітаємо, да? Фу, не поспішаємо, не поспішаємо, та знов намотало, блін, мене на цю штуку, ну якого фіга, ну ні, я не хотів. А, це було боляче, а, я відлетів тільки на сідушці. Одна сідушка, і то я не можу не вліво нікуди, да? Ну да, не можу. Так, тому що це великий схил, і мене може бляха-муха вбити, а я цього не хочу. Ха-ха! Подожди, не хвилюємося, не хвилюємося, летимо, давай! А це що таке? Що за кулька? А з кулькою я можу піднятися? Я не знаю. Давай так, давай залетимо. І з кулькою... Ні, кулька мені нічим не допомогла. Чи допомогла? Я не знаю, напевно, вона мене сейвить якось, чи що. Ну окей, це непонятно, але я живий. Ха-ха, це саме головне. Ми з вами знову дійшли до кінця. Типа, ну це easy, ну це easy. Ха-ха, це класно. тисяча двісті двадцять дев'ять. Вау, це непогано. Ви готові, діти? Да, капітан! Значить, полетіли! Хе-хе-хе. Ого, а в кота кіт. <laughs> Нічого собі. Ладно, це класно, це мені подобається. В кота кіт. Давайте, не зупиняйтеся, погнали. Надіюсь, що ми з вами зможемо дійти до кінця на автобусі. Це було б дуже офігенно. Тільки не намотайся, будь ласка, на цю віточку. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, мінус колесико. Колесика нема. А, ні, є колесико, все чітко, ми щасливі. Ой, щас намотає. А, ну чого, бляха-муха, чому так важко, боляче? Ні!
Так, ліво, ліво, ліво. Так, давай туди, оп, сюди і полетіли. Воу. <laughs> Це не так боляче. Ми летимо. Дивись, я можу сейвитись. Це класно. Мені це подобається. Ні, ну це вообще easy. Це взагалі easy. <laughs> Вау! <laughs> тисяча сто п'ятдесят один долар. Вау! Так, купляємо будиночок. Давай, купили будиночок. Ой-ой-ой, а ти великий. Будиночок чпуньк. Є. Хе-хе-хе. Це класно, все, я можу сісти. Да, я можу сісти. Давай сядемо з тобою. Кіт з нами. Можливо, ще хтось буде з нами. Так, да, підписник з нами, але сидінь більше немає. Ікстон, вибач. <laughs> Ладно, полетіли, давайте будемо намагатися вижити. Побачимо, що це буде взагалі. Я надію, що все буде чудово, тому що будинок сильний, йо-моє. Хто його будував? Я його будував, а я вообще молодець. Е, так, чітко. Непогано. Мінус ціна. <laughs> Ну, нічого, таке теж буває, саме головне. Дивись, я сижу. Ей, а що це таке? А чому? Ну що, ви готові? Полетіли, let's go! <laughs> А, взагалі це спуск змінився, я поняв. Біля нас пливе кіт. І ще й лодка, вау! Ні, лодка, напевно, це взагалі імба. Напевно, вона летить дуже-дуже далеко. Ну давай швидше, будь ласка, чого він зупиняється? Давай швидше. <laughs> Е, так, окей. Е, кішка полетіла, лодка полетіла, а я теж по чуть-чуть полетів. І що ж, хто далі полетить? Чому так помалу? Будь ласка, давай швидше. Я ж даже не зупиняюсь. Хто slow-mo включив вообще? <laughs> Що це таке? Я не включав slow-mo. Чи це воно саме? Можливо, воно саме? Я не знаю, але я живий. Ні, більше нікого живого немає. <laughs> Окей. Так, підписник полетів. Ой-ой-ой, я теж відлетів, все. Я відлетів, йо-моє! <laughs> Ми живі? Ми летимо! Давай! <laughs> Я хочу жити! Ні, ну вообще це easy якось, да? А скільки нам коштів дадуть? Давай, ти зможеш! <laughs> І бум! тисяча двісті. Ну а це коментар дня, тому якщо ти хочеш попасти до мене в відео, обов'язково пиши комент саме під цим відео. Ну а з вами був я, Вілін. Всім пока, let's go!